Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля, Костя зранку приперся на водойму. Що сьогодні буде відбуватись? Сьогодні я вирішив для себе щось відкрити новеньке, і я взяв з собою легендарний спінінг під назвою Бу-бум. This is Tict. Tict Inbite. Це японський спінінг. Легенда, а не спінінг. <laughs> На нього я ще не рибалив, тому я вирішив для себе щось новеньке відкрити і, ну, щоб не надоїдало одне і те ж, вирішив ще пориболовити на нього. Це 710-й спінінг. Почнемо з чехла. Перший раз, коли я його взяв в руки, я вам скажу так, що японці на чохол поролону не зажали. Це, я вважаю, що дуже добре, тому що це безпечно для спінінга, вони його захищають і, ну, він такий м'якенький, з двох частин, тут на липучках відкривається і там вже все достаємо. М'який спінінг, все. Я його залишу в машині, якщо хто може буде мандрувати, то його можна використовувати, <laughs> мені здається, як карімат. Підкладувати під себе і на ньому спати. Ну, або якщо там вдома десь щось буде вам задувати у двері, чохол вас завжди виручить, якщо підложити, ну, він не буде пропускати. Дуже м'який, дуже зручний. Далі. Що там далі? Треба виходити на водойму, брати його в руки і починати тестувати. І я вам буду розповідати свої відчуття з приводу цього спінінга. Не затягую, ранок. Нема в мене цілі сьогодні там наловити якусь скажену кількість риби. Мені хочеться нові відчуття. Тому я буду пробувати на міляках десь ловити окуня, а може на ямку залізу, може мені фортане та зайде якийсь невеликий судачок. Ну, це вже друге питання. Сідайте зручніше, понеслась. Все, виперся я на водойму. Ну, дивіться. Ось такий спінінг. Руків'я не рознесене, да, воно цільне таке, рукоятка Ева. Одразу з руків'я вам розповім, в чому прикол. Я сам цього не знав, але для себе відкрив. Дивіться. Опа, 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 опа. Відкриваємо.
І сюди можна запхати заначку. Від дружини там 500 гривень туди, хоп, засунули і все. Закрили, і нічого ніхто не знає. <laughs> Жартую. Коротше, японці, ну щось вони знають. Оце зроблено саме для того, щоб сюди можна було вставляти вантажі, да, і для того, щоб вудлище було більш збалансоване. Щось вони там виміряють. Ну, я цим займатися не буду, але так воно зроблено. Катушкотримач спереду, поки начебто зручно. Ну, під мою руку воно лягає і наче зручно. Цільна руків'я, в мене рознесена така весь час були спінінги, а тут цільна, це в мене по-перше. Вітер сьогодні дує, може десь щось буде по звуку задувати, одразу вибачаюсь. Встановив я сюди катуху 2500 шпулю, Shimano Stradic, шнур 8-жильний 0,5. Саме для такого лайтового комплекту я вважаю, що 0,4, 0,5, 0,6 шнури будуть сюди ставати те, що треба. Ну, начебто все. Давайте я поки на емоціях, я зараз зроблю декілька закидів, а далі там ще вам щось розповім по строю і як він себе веде. Коротше, понеслась. А, тест. Стапе, тест. Заявлений він там від 0,8 грамів, да, у них тут унції, вони щось діляться, я в цьому не розуміюсь, почитав в інтернеті. Коротше, він так, беремо від 1 граму до 12 грам. Це лайтовий спінінг, дуже мощний, при такій вазі він легенький, дуже мощний. Мої друзі розповідали, що тягали на них самі там по двадцятки, по тридцятки, по п'ятдесятки. Ну, це ж, знаєте, друзі, що це таке? Це ж вони прибрешуть в будь-якому випадку. Я не ловив, не знаю, <laughs> чи правда, чи ні. Хоча деякі люди кажуть, що його можна перевантажувати, якщо він до 12 грамів, да, можете сміливо ставити сюди там 15-16 грамів, а то й до 20. Ну, я б цього не радив робити, якщо воно заявлено до 12, ну хай перевантажте трохи там, ну, до 15. Все, і то обережно, якщо ви початківець, ні в коєму випадку не робіть цього, бо репне, а це не дешеві речі. Все, сонечко виходить, починаємо риболовити. З приводу строя. Ну, скажу вам відверто, сухий, швидкий стрій.
Нема зайвих коливань, все чітко, бланк тут жорсткий, кінчик відпрацьовує те, що треба. Поки мені все дуже подобається. Він легенький, в руки лежить класно. Ставлю зараз активну приманку і порівномірю трохи. Ось такий трьохдюймовий візел, рибка з п'ятою крупною на джиголовці 10 грамів. Ну давай. Давай, Костя. Шукай ту рибу, шукай. Ну, що, якщо не знайду якогось судачка, да, ну зараз піду на міляк, сонечко трохи вийде і буду намагатись ловити окуня. Да, біда, біда, шановні мої підписники. Не знайшов я риби. Вже і сонце вийшло, а я все зміщуюсь. Ну нічого, така риболовля. Зараз я стояв тут на ямі на 10 метрах. На ямі зовсім нічого нема. Зараз вилізу, може, на підйомчик з 10 там на 6. Буду пробувати ще там його. Ну нічого, знайдемо. <laughs> Куди вона дінеться, та риба? Ну, <laughs> нарешті, друзі, щось причепилось. Невеликий, я думаю, це невеликий судачок. <clears throat> Не можу сказати по виважуванню, тому що, ну, це шпроти, а шпроти, що тут? Тут тестувати нема чого. А ну, хто? Да, і той відвалився, коротше, ладно, невеликий зовсім був судак. Давайте ще подивимось. Не хоче силікон, ну що, перейдемо до спінерів. Може окунь якийсь зайде, а може ось такий поставлю флагмановський 8 грамів. Мені цікаво, як він буде реагувати на спінінг, я маю на увазі, як він буде джигувати, бо я спробую джигом. Останнім разом я ловив окуня, і він дуже гарно на підкидах реагував. Тому зараз побачимо, що з цього вийде. Так, понеслась.
Кидає просто, просто бомбезно. Ну, якщо правильно підібрати комплект, да, ну, легенька катуха, вісьмижильний шнур, то летить. Тут такі сабельки з рибою а-ля піратські діла. Тобто, я так розумію, вони <laughs> хотіли цими шаблями сказати: все, хана рибі. Ну, щось поки хана нема. Щось поки шаблі не працюють. Давай подивимось. Оце щось бахнуло. Так, де мій підсачок? А ну-ка. Давай. Подивимось, хто ти там. Це, мабуть, жирний окунь. Мабуть, воно. Так, давай, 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 давай. Давай. Ні, слухайте, це ж просто те, що треба. Це те, що треба, Кості. <laughs> Оце, да, оце судак. Оце красавчик. Оце. Подивіться на цього красеня. І на що влупив? На спінер. На спінер, на який я окунів ловив. Ось він, хлопчина. Ладно, давай виймать тебе. 0,42. Точняк. Від морди і до кінця м'яса. Не сказав вам ще про кільця. Кільця, як до мене, то вузькі. Ну, так японці придумали. Перше кільце, ну, дуже вузьке. Я навіть відчуваю, коли катуха крутиться, да, і шнур трохи стучить по першому кільцю. Ну, це ледь, це ж я вже чіпляюсь так, щоб. Кільця Fuji титанові, це не торзайт. Ну, він настільки карбон легкий, що я не знаю, куди ще тут ставить кільця ці торзайтові.
В принципі, все норм. Єдине, що я б кільця зробив би трохи більше. Ну, взимку ви розумієте, що це буде неможливо ловити, бо воно буде замерзати все. І щоб ви там не бризгали на ті кільця, да, воно пару закидів вимиває і все по-новому. Тому я б зробив більше. У японців, може, там і зим таких немає, як у нас, да, вони цим не заморачуються сильно. Ну, а під наші умови, то кільця треба трохи більше. Слухайте, ще один. І йому, ви бачите, спінера потрібні. Ну, нарешті я тебе знайшов, дружбан. Так. Подсак. Подсак. Давай, піднімайся. Ні, в'яже рибу те, що треба. Хто б мог подумати, скільки я ковиряюсь з цими силіконами, а він спінер хоче і все. Де ти там, де ти там, де ти там? Зараз підмотаємо трохи. Дивіться. Опачки. Опачки. А ну. Спінер. Спінер, щоб хто не казав. Подивіться. Ну, на дрібненький спінерок. Так, зараз поміряємо. Да, друзі, да. Ну, <laughs> що сказати? Ну, класяра. Легенький, все чотенько, все ювелірна така палиця, ну, блін. Не без цього. Єдине, от все, що мене тут може, ну, якусь претензію зробити. Ну, хто такий я, щоб я до японських спінінгів претензії робив? Я б зробив би, ну, хоч мінімум перше кільце зробив би трохи більшим. Все, бо кільце така штука, розумієте, ну, викид. Це ладно, я з човна тут мені, я не заморачуюсь там сильно далеко кидати. Якщо з берега при цій довжині, 2,40 в нього довжина, треба буде викидувати далеко. Ну, якщо вам потрібно буде це. А ви ж розумієте, що кожне вузьке кільце, воно стримує шнур. І хай там метрів 5 воно буде недольот.
Ну, бува вирішується 5 метрів. Тому з кільцями. Ну, я ще сліпуватий, я десь до середини. Оце перше, друге, ну третє ще бачу. А оті настільки близько зроблені до бланку, що я навіть на них не звертаю увагу, чи є там кільця, чи нема. Естетично виглядає дуже круто. Ну, воно ж не повинно ще заважати рибу ловити, бо якщо... Ну, це зима, це чиста зима. Наші умови такі. Зима хай у нас і не така довга, але все ж вона є. І я думаю, будуть обмерзати кільця. Все, друзі, закінчив я свою риболовлю, все досить порибалив. Ну, така собі риболовля, но. Тун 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 турун. Ну, взяв я цих двох красенів, вони начебто залікові, тому на жарьоху хай буде. Бо з пустими руками додому приїжджаю весь час і таке. Хай поїдять рідні трохи. Подитожим, що з приводу цього спінінгу. Ну, <laughs> я скажу так. Класний, бомбовий, офігенний. Просто класяра, а не спінінг. Ну, мені зайшов. Ну, друзі, я, знаєте, як скажу, весь час я відверто кажу, а це, ну, це Бентлі, це японці є японці. Що там? Я не знаю, як там матеріал, з чого карбон, там відсотків, скільки там намішано, скільки. Це не до мене. Я не розробник, я по відчуттях. От я взяв його, і він клас. І ти от сиди, я навіть взагалі не заморився. Таке враження, що я ловив на якийсь ультралайт там 0,001 грам до 1 граму. Взагалі, наноджиг на оцей спінінг. На жаль, я не вхопив якусь там щуку кіл 15, да, щоб перевірити на прочність, на міцність. Да. Ну, це ж не в мене не у одного такий спінінг. Я ж слухи, слухи, хто на що ловив, хто світлини показував. Витягували мої знайомі дуже дебелі трофейні риби. І він витримував, бо дуже міцний карбон. Такі справи. Що, друзі, на коня весь час я кажу, кожне своє відео. Війна продовжується. Я вам скажу відверто так. Оці всі там зустрічі, да, На вищих рівнях керівництво наше їздить, там щось домовляється. Це все дуже добре. Наша задача яка? Наша задача допомагати Збройним силам. Наша задача молитися за Збройні сили. Без їх, на жаль, наше керівництво, ну, не буде турбуватись за ваші родини та за все. Тільки Збройні сили, тільки вони, наші янголи, можуть нас трохи охороняти, як можуть, віддаваючи за це своє життя та своє здоров'я. Тому допомагайте. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. До нових зустрічей, бажаю всім здоров'я. Бувайте!